Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, які плани у ворогів, тих, що дивиться відео, близьких людей, ворогів, про тих, що ви знаєте або не знаєте про них, які плани, що готують вороги, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Скажіть, допоможіть. Які ворожі плани? Вони будуть виходити на зв'язок до вас. Ви тільки-тільки налагодили своє життя. Хтось, може, навіть зустрів кохану людину, збирається, може, з'їхатись, жити разом, може, збираються люди одружитися, вийти заміж. От, вийшли ви із самотності. Ну, є такі люди. І тут можуть вийти на зв'язок, робити якусь програму, лити воду, можуть навіть приїхати у гості. Або ви маєте до них приїхати, до цього ворога. І тут буде ставитись програма на самотність, порча на самотність, щоб ви були самотні. І знімають захист, щоб вам ніхто не зміг допомогти, щоб не, зня... не могли зняти цю програму самотності. Заперечую весь негатив, убираю. Ще плани ворожі стосовно вашої роботи. Теж, щоб до вас не приходили, не замовляли, не робили покупки. Тут розсорку ставлять. І може бути програма, коли на роботі до вас має бути агресивне дуже керівництво.
Агресивне керівництво. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть ворога, зламайте всі плани ворожі. Більше лиха зробити не зможе, весь негатив на себе забирає, все погане, лихе, все, що бажає зробити тих, хто дивиться відео. Близьким людям ворог на себе забирає і з цим живе, більше лиха зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає. Більше напасти не зможе. Буде так, так є. Одвожу, одвертаю на віки вічні вороги. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив, що планують робити вороги із тими, хто дивиться відео, близькими людьми на найближчий час. Маніпуляції можуть робити, порчі на алкоголізм, усі залежності, які можливі тільки будуть замовляти. Причому роблять порчі такі за великі гроші. Вони шукають вже не один раз, шукають майстра і вибрали самого, може, думають, якщо от дорожчий, то вийде зруйнувати життя. Ну це вже не перший раз. Вони, ну, в них нічого не вийде. Навіть якщо будуть великі гроші заплачені, то тут нічого не вийде у ворога. Скажіть, допоможіть. Ой, да, і не один майстер, тут і три. Ще хочуть робити морок, таку програму приворотну, щоб ви гроші всі свої віддали. Самі віддали гроші, віддавали або купляли все, що просить ворог. Заперечую весь негатив, убираю. Отсікаю на віки вічні ворогів, отсікаю всі прив'язки, маніпуляції, мороки знімаю. Все погане, все лихе, що планують вороги на майбутнє, знімаю.
Руйную, більше робити лиха не зможуть. Жінка похилого віку, вона дуже багато разів вже робить негатив, в обличчя посміхається за спиною, в спину встромля ножі, дуже сильно засуджує, чекає вашої смерті. Ще дуже любить, як йде агресія на вас, може робити розсорки. Перекриваю. Прошу вищі сили допомоги. Для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Повертаються покупці, повертаються клієнти. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Одвожу, одвертаю все погане і лихе. Відновлюється ваш організм до ідеального стану. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе ворог, одвожу, одвертаю на віки вічні. Гроші приходять стабільно, без перешкод. Які б рідини не, ви... не лили, з якими програмами, на фотокартки, у будинок, на речі. Щоб не приносили, чим би не напаювали, лиха зробити не зможе. Програма негативно анулюється відразу ж. На тих, хто дивиться відео, близьких людей не працює. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Очистіть енергетичний і фізичний простір і на майбутнє захищайте. Анулюється відразу ж, руйнується вся програма негативна ворогів, щоб не приносили лиха, зробити не зможуть. Буде так. Всі майстри одмовляться, не зможуть зробити лиха, сили втрачають, свідомість втрачають. Більше лиха зробити не зможу, буде так і так і є. Так що дійсно така є небезпека, готують, готують, вже вибрали, куди їхати, де замовляти. Тут треба періодично дивитися. Ще є питання від глядачів, це за, на загальний розгляд на YouTube-каналі за любу суму за донат. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи роблять на того, хто запитує, негатив, магічний вплив, негативні програми на того, хто запитав.
Ну, готуйтеся. Тут вас багато разів. Уже раніше вам закривали шляхи, ще закривали вашу енергію, щоб ви не знайшли свою щасливу долю. Вам по долі бути щасливою людиною. Дуже багато енергії було забрано, майже, е, майже чуть не знищили. Зараз захист стоїть, ви щось гарне робите. Ще <clears throat> а зараз, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив. Ну, тут не тільки, тут група людей, тут і чоловіки, і жінки, жінка похилого віку. Удари наносять не тільки з одного місця, із, із різних людей йде. Заперечую весь негатив, убираю. Хочуть вийти до вас, можуть писати, що вас люблять, що дуже хочуть, щоб ви повернулися, може, кудись. Дивіться, тут треба не вступати. Вас уже зраджували раніше ці люди, ці люди з минулого. Вам треба захист ваш в тому, щоб не відповісти, не відповідати. От ви як не будете більше вірити, їм треба, щоб ви повірили. Вийшли на зв'язок, заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани. Ворожі, у вас зараз захист працює, магію зробити не зможуть. Так, скажіть, чи є негатив, магічний вплив на тому, хто питає зараз, в даний час. Ви дуже правильно, дивіться, вам треба... Зараз захист стоїть на вас, магію зробити не можуть, але вам роблять таку програму, маніпулюють, що ви в чомусь винні. Прям агресивно на вас налаштовують вас, що ви винні. Ви дуже правильно робите, що не реагуєте. Ну, може, вас не, ну, як реакцію не даєте, але ваш стан пригнічений, у вас стан такий, як депресивний. Руки не піднімаються. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Знімаю всі крадніки, стяги, мороки, оморочки, порчі і прокляття, одвожу, одвожу всі звинувачення. Той, хто питає, ні в чому не винний.
Може, вимагають, щоб ви давали гроші. Причому ці люди, може, вимагають гроші, а самі ці гроші витрачають на алкоголь. Алкоголізм. Хтось страждає, грошей немає. Одвожу, одвертаю, відсікаю всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, всіх, хто маніпулює, одвожу, більше впливати не зможуть. Захист, прошу вищі сили, зробіть міцний і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають, не на мить, не лишають і вдень, і вночі міцний захист. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше, і ніхто не може втручатись у ваше життя без вашого дозволу. Одвожу, одвертаю, сікаю всі заздрість, глаз і порч, повертаю щасливу долю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відновіть сили, енергію, здоров'я, молодість, красу, поверніть тому, хто запитує. Більше ніщо не заважає бути здоровими, щасливими, активними людьми. Убираю весь негатив, повертаю назад ворогу. Це буде все сказане, здійснено, так буде. І друге питання від тієї ж самої людини. Скажіть, допоможіть, що заважає, чому не може вийти заміж? Людина, яка запитує вищі сили, скажіть, допоможіть, чому не може вийти заміж? Вам робили раніше дуже сильні програми на самотність. Угу, ще й кладовицька магія. Тут над вами стоїть чоловік, він, ой, да, дуже сильно пильнують. За вами стоїть чоловік, він пильнує, щоб у вас нікого не було, щоб ви ні з ким не зустрілися. О, іде чоловік. Так, у вас буде спілкування в найближчий час із гарною людиною. Це чоловік, забезпечена людина, дуже приємна. Це може бути на свято, і це йде Верховний суд, все погане, все лихе, що з вами робили. От, більше не зможуть зробити. Одвожу, одвертаю, відкриваю шляхи дороги на любов, на шлюб, на щасливе життя, на другу половину, друга на все життя. Тут вищі сили ведуть до вас чоловіка.
Ну, тут і попередження, що присутня в оточенні жінка, агресивна жінка, вона намагається вам зв'язати руки і ноги, закриває ці дороги і шляхи. Це я заперечую. Це на майбутнє вона намагається це зробити. Скажіть, допоможіть, чому не може вийти заміж той, хто запитує, що заважає вийти заміж? Ну і жінка похилого віку стягнула всю енергію і ще й дуже сильну агресію ставить. Їй подобається, щоб у вас в оточенні були присутні чоловіки агресивні. От, і вона е, заважає, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги. Ну, тут ще присутня така річ, що вам розбивали серце і трошки ви самі себе закрили, і присутній страх, що відносини – це біль. Заперечую весь негатив, убираю всі біль, сльози, страждання, виймаю, повертаю назад. Тому, хто робив. Більше болю, сльози нем, сліз немає, загоюються травми сердечні, загоюються душевні травми, рани. Більше немає зради. Повертаю вас до життя, до щасливої долі, жіночої, чоловічої, до жіночої щасливої долі. Іде чоловік, друг на все життя, щирі почуття без перешкод, відкрита вдача. Так, тут і стяг робився колись щасливої долі. Угу. Хтось намагався наживитися. Заперечую весь негатив, убираю обмін, подмін, знімаю, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. У вас завжди є кохання, кохана людина поруч із вами, без перешкод. Відкривається шлях, знімаються всі мороки, аморочки. Порчу на самотність знімаю, відкриваються шляхи дороги. Більше немає страху, загоюю травми і рани. Більше ви не боїтесь відносин. Більше вам не страшно. Буде так. Ще дуже сильна втома. Вам треба більше на... набиратись енергії, десь відпочивати. Немає енергії, ви дуже сильно перегружаєтесь. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги. Тому, хто запитує на те, щоб вийти заміж, відкривається шлях, більше нема жодної перешкоди, буде так і так є.
Буде все сказано, здійснено, так буде. От, що показали? Так, ви пережили м'ясорубку, вас дуже сильно закривали, хтось не, не хоче, щоб ви були одружені, о, вийшли заміж, але у вас буде чоловік. І все почнеться через спілкування, приємне спілкування. Угу. От. І, і треба більше відпочивати. Оце так. Приймайте саме гарне — це ванни, сіль. Можна просто ноги в сіль, розслаблятися і відвідувати місця, де ви набираєтесь енергії. Церкви, може, це храми, якісь парки, церкви. І скидайте із себе роботу, яку за вас, яку на вас скида... накладають. От ви можете якусь роботу делегувати, віддати назад, не робити. Бо дуже виснажені фізично саме. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Також нагадую, що ви не забували про наших військових, цивільних людей, що постраждали від обстрілів. Робіть донати, одна-дві гривні. І це дуже зараз необхідно. Також бажаю, щоб всі вороги, що планують чи наміри мають робити негатив, не змогли цього зробити. В них руки не піднімуться, ноги не підуть, одвожу, одвертаю на віки вічні. Буде так і так і є. Дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!